Всім вітання! В сьогоднішньому відео поговоримо, як створити власний сайт, чи, мабуть, краще сказати, власний блог, тому що створювати ми його будемо на платформі Blogger від Google. Перше, що потрібно мати для створення сайту, це аккаунт в Google. Ну, я думаю, він у вас уже у всіх є. Далі нам потрібно перейти на платформу Blogger і там уже почати створювати наш сайт. Перейти на площадку Blogger можна двома способами. Можна просто написати в пошуку Blogger, і перед нами відкриється вікно. Ну, тут верхнє посилання — це реклама, а далі буде blogger.com. Або ж є більш простіший спосіб в додатках Google вибрати додаток Blogger. Перед нами відкривається платформа, на якій ми будемо створювати наш сайт. Відразу натискаємо кнопку «Створити свій блог». Просять підтвердити нам наш аккаунт. І, можливо, попросять ввести нам наш пароль. Нас відразу просять написати назву нашого блогу. Тут можна написати будь-що, потім в майбутньому його можна змінити. Їдемо далі. Далі нам буде потрібно ввести адресу нашого сайту, за якою його можна буде знайти в інтернеті. Прописуємо будь-яку адресу латинськими літерами, ну, аби вона була вільна. В майбутньому, після того, як ви придбаєте собі домен, тут його можна буде змінити, цю адресу. Так, є адреса вільна, і натискаємо кнопку «Зберегти». Є. Перед нами відразу відкривається конструктор нашого сайту. Перша сторінка із публікаціями. Тут ми можемо створювати відразу нові публікації. Натиснувши кнопку «Створити нову публікацію», ми відразу зможемо написати її назву і написати відповідно якусь публікацію. Але для початку, ну от вона, до речі, вже створилася, навіть без назви, без нічого, є просто пуста публікація. Але спочатку я б вам рекомендував зробити деякі налаштування. Ну, наприклад, змінити макет, змінити тему нашого сайту, якісь налаштування провести з кольорами і, можливо, попереміщувати деякі віджети, які будуть розміщуватись на нашому сайті. До речі, наш сайт вже можна переглянути в мережі, просто натиснувши кнопку «Переглянути блог». Ну, так виглядає наш сайт. Тут ще нічого немає і є тільки назва нашого сайту. Повернемося назад, перейдемо до теми нашого сайту. Тема – це зовнішня обкладинка нашого сайту. По умовчанню тут стоїть Contempo Light, оця ось тема. Тут їх, до речі, також налаштування по кольорам є цілих 5 штук, можна вибрати. Ну і далі пішли ще різні різні теми, які ви можете підібрати для свого блогу. Тобто, якщо там буде блог про кулінарію, можливо, вам цей дизайн підійде, про подорожі підійде інший і так далі, так далі. Тобто, є тут з десяток різних тем, які можна підібрати, а потім також їх налаштувати. Навіть якщо ви виберете цю тему і вам будуть не подобатись кольори, ви в майбутньому все можете змінити. Ну, наприклад, я виберу Хай буде оця Picture Window. Вибираю цю тему, натискаю "Застосувати" і натискаю ОК. Так, ця тема вже застосувалася до нашого сайту, її можна налаштувати. Натискаємо кнопку "Налаштування". Відразу можна змінити фонове зображення, фон, який відображається за нашими дописами. Там він трохи розмитий. Можна, до речі, перейти знову за посиланням на наш сайт, перезавантажити сторінку і побачити, що там є якийсь фон, тобто це якась картинка. Повернутися в налаштування. Можна зовсім вилучити, щоб був сайт без фону, або ж вибрати якесь інше. Тут нам платформа вже пропонує деякі зображення, їх тут ціла маса, можна вибрати, або ж натиснути кнопку "Завантажити зображення" і вибрати будь-яке своє. Ну, наприклад, я ось виберу це. І натисну "Готово". Окей, фон є. Ні, зміню. Якесь інше, бо щось рябить сильно. Окей, хай буде таке сіреньке. Далі можна вибрати основну палітру кольорів. Зараз у нас є тут червоний, так, і сірий. Ну, більше, мабуть, червоного. Ну так, і шапка нашого сайту, де прописана назва, також червона. Її можна змінити на будь-який. Ну, наприклад, давайте ось, натиснувши кнопку із такою фарбою, змінити колір. Ну, наприклад, хай буде зелений. Отак. І так вже буде виглядати наш сайт. Далі у нас тут є невеличка підказочка, що змінити палітру кольорів основних посилань, різних текстів можна на вкладці "Додатково". Вкладка "Додатково" знаходиться трошки нижче, до неї ми дійдемо згодом. Далі. Наступне посилання "Змінити ширину". Можна змінити ширину нашого сайту. Тобто у нас є основне вікно, весь блог, оце від цієї точки до цієї. Зараз він становить 960 пікселів. Тобто от оця ширина 960. Це так розраховано програмою, ну, самою платформою, що воно відображається майже на всіх гаджетах приблизно однаково і, ну, виглядає симпатично. Тобто стандартна ширина 960. Її можна змінити, зробити або вужче, або ширше. Тобто, якщо у вас будуть там невеличкі статті з маленькими якимись картинками, так, то можна зробити ваш блог повужче. І тут є налаштування правої бічної панелі. Тобто в нашому блогі є права бічна панель, от, де є додаткові віджети. Тут є якісь посилання, пошук є. Цю бічну панель також можна змінити її ширину. Наприклад, зараз вона становить 310 пікселів, її можна зробити вужчою.
Так, буде зовсім вузенька. Ну, а тут, якщо ми змінимо, повернемо стандартне зображення 960, так, от, оця панелька буде зовсім вузенькою. Ну, або ж можна зробити її більше. 400 там, чи так далі. Це вже потім ці також налаштування можна буде змінити в будь-який момент, коли ви вже будете наповнювати ваш сайт і будете розуміти, чим він буде наповнюватись і які розміри для нього потрібні. Можна натиснути "Скинути значення і встановити по замовчанням", і все відновиться. Далі йде макет нашого блогу. Зараз він виглядає ось так. Верхня частина, головна частина, де розміщуються наші публікації, і бокова частина, де є один горизонтальний блок і два вертикальних. Є можна вибрати з відзеркаленням в іншу сторону. Тобто ось наші публікації. Далі одна горизонтальна частина і дві вертикальні. Ну і тут можна також вибрати, можна взагалі вибрати, що буде блог без бічної частини, буде повністю все на одній сторінці. Далі нижче йде макет нижнього колонтитулу, тобто те, що прописано у нас ось тут. Можливо, його розмістити буде на три частини і там вносити якісь, ну, додаткові дані, наприклад, там, про контакти, чи якісь додаткові посилання, додаткову інформацію і так далі. Або він може бути сплошною частиною, розділений на дві, або ж три горизонтальні риски. Я залишу так, як все є. Ну, тут, можливо, буде отак. Так, це є. І останнє посилання — це додатково. Те, що я казав, тут можна змінити налаштування наших шрифтів. Можна вибрати шрифт текстів на сторінці, його колір, фон і так далі. Під меню вибираємо стилі тла на сторінці, також можна вибрати кольори. Можна вибрати стилі посилань, тобто змінити кольори наших посилань. І заголовок блогу. Тут також його можна поміняти, вибрати шрифт, колір і так далі. В майбутньому, ще раз повторюсь, ці всі налаштування можна буде змінити. Я ж поки що залишу все так є. І якщо ви зробили будь-які зміни, обов'язково потрібно в нижньому правому кутку натиснути іконку з дискеткою. Натискаємо "Зберегти". Повернемось сюди, на нашу головну сторінку, і обновимо її. Подивимося, чи збереглись наші налаштування. Так, фон ми змінили, колір ми змінили і ширину також, ширина тут трохи змінили. Повернемось в нашу панель управління і натискаємо кнопку "Нова публікація". Прописуємо наш заголовок і прописуємо тут якийсь текст.
Далі пройдемося по функціям, які має сторінка з написанням нашої статті чи публікації. Отже, перша кнопочка з олівчиком, в якій можна вибрати написання простого тексту або перегляд в HTML. Тобто, якщо ви знаєте код, можна писати в кодові. Далі відмінити або повторити, зміна шрифту, зміна розміру, абзац. Далі зрозуміло, жирний, курсив, підкреслений, закреслений, колір тексту, колір фону тексту, посилання, зображення, можна відео вставити або ж смайлики. Ну і тут, я думаю, вже зрозуміло, що отступи, розміщення тексту, або ж можна вибрати інші варіанти. Ну, тут стандартний набір, який має той же самий Word чи Excel. Далі у нас буде налаштування публікації. Далі можна прописати мітку нашій публікації. Мітки – це ж ті ж самі ярлики, за допомогою яких ми в майбутньому зможемо знайти ту чи іншу публікацію. Далі дата публікування. Вибирати дату і час, тобто можна на майбутнє вибрати публікацію, ну або ж поставити автоматично. Постійне посилання. Можна буде вибрати і прописати адресу нашому посиланню, або ж буде просто автоматично прописуватися дата нашої публікації. Далі можна поставити геомітку йому. І також є додаткові опції. Коментарі дозволяти або не дозволяти ставити коментарі до даної статті. Після того, як ми в нашу статтю додали текст, можливо, посилання, там, картинки чи відео, можливо, її попередньо переглянути, ось як вона буде виглядати, або ж просто натиснути «Опублікувати» і натискаємо «Підтвердити». Є, можна перейти на наш сайт, оновити сторінку, і ми бачимо, що наша стаття вже опублікована. Далі в відео поговоримо ще про декілька додаткових функцій, які допоможуть вам правильно налаштувати і зробити більш адаптивним ваш блог. Але зараз я попрошу вас, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте палець вверх, підпишіться на мій канал, якщо ще не підписані, і зеленькніть дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. І так, їдемо далі. В нашому блозі при публікації наших статей вони будуть відображатися тут як у новосному блозі, тобто йтимуть одна за одною. І всі ці вони відображатимуться на головній сторінці. Але, щоб якось відфрагментувати наш сайт, можна створювати у ньому додаткові сторінки. Але перед тим, як додавати сторінки, зараз їх у нас немає, нам потрібно зробити деякі налаштування на нашому сайті. Наприклад, якщо наші дописи будуть всі, як у новосній стрічці, те, що я вже казав, то сторінки тут не відображатимуться, і ми їх не зможемо знайти. Тому для нашого блогу зараз потрібно додати меню, в якому будуть відображатися наші сторінки. Для цього потрібно перейти в макет, І вибрати, де написано всі стовпці, додати гаджет, в якому ми зробимо меню. Натискаємо кнопку Додати гаджет і вибираємо гаджет, який називається Сторінки. Є назва. У нього буде сторінки, можемо тут написати йому, наприклад, меню. Неможливо. Ця назва не буде відображатися на нашому сайті, а буде тільки для внутрішнього користування, тобто ми зможемо знайти цей гаджет тільки по назві, якщо його потрібно в майбутньому буде відредагувати. Далі буде відображатися список наших сторінок. Зараз їх немає, тут є тільки головна сторінка. Коли ми додамо наші сторінки, тут їх можна буде додавати. Зараз натискаємо «Зберегти» і подивимося, як це буде виглядати вже на нашому сайті. Є, з'явилося меню, але тут є одна сторінка, яка називається головна сторінка. Повертаємося назад і натискаємо кнопку «Сторінки». Натискаємо кнопку «Нова сторінка». Пишемо її назву. Ну, наприклад, ми зробимо сторінку, на якій ми будемо розміщувати якусь інформацію. Наприклад, будемо розміщувати відео. Відео можна завантажити з комп'ютера або можна завантажити з YouTube. Якщо у вас є власний YouTube канал, тут з'являться ваші завантажені відео. Якщо каналу у вас немає, можна натиснути пошук і знайти будь-яке відео з інтернету. Ну, наприклад, напишемо котики. Вибрали і натискаємо «Вибрати». Є, воно з'явилося у нас у такому форматі, якому воно є на YouTube. Його розмір можна змінити. Натиснувши кнопку Shift, розтягнемо зі збереженням сторін. Ось отак. Є. Далі натиснемо «Опублікувати». Натискаємо «Підтвердити». Є. Є у нас сторінка з нашим відео. Тепер повернемося на сторінку «Макет». Знайдемо наш віджит меню, натиснемо «Редагувати», натиснемо «Додати новий елемент» і напишемо назву сторінки. Ось нам підказка випала, це відео. Натискаємо «Зберегти». І ще раз натискаємо «Зберегти». Можна перейти на нашу сторінку, оновити її. І ми побачимо, що в нашому меню вже з'явилася вкладочка відео. Натискаємо, і перед нами відкривається сторінка з відео. В майбутньому цю сторінку ви можете редагувати, тобто на це відео додавати відео скільки завгодно. Натискаємо на неї, відкривається редагування, переходимо нижче, прописуємо якийсь текст, наприклад, нове відео, ще коти.
Також натискаємо Додати відео, вибираємо YouTube, пошук, ще коти якісь, ну такої, і натискаємо Вибрати. Воно знову маленьке, його можна розширити до тих розмірів. Ну, взагалі, по налаштуванню, по розмірам, я думаю, ви тут самі вже зрозумієте, як що робити. Його можна буде відкоригувати, поставити лівіше, правіше, не тільки по центру, ну і так далі. Нажимаємо Оновити і переглянемо ще раз, як це виглядає. Одне відео є, далі допис до нього і ще одне відео. Далі, що стосується налаштувань нашого бічного меню. Тут також є якісь посилання, є віджети. Ці всі віджети можна відредагувати, як ви вже зрозуміли, на вкладці Макет. У нас є права частина, вона називається Sidebar Right 1, є Sidebar Right 2 і Sidebar Right 2.2. Тобто те, що ми вибирали в нашому макеті, одне горизонтальне меню і два вертикальних. Тут можна вставляти всі всякі різні віджети або гаджети. Але на цьому я зупинятися не буду. Якщо буде потрібно, всю додаткову інформацію ви знайдете на моєму каналі. А зараз на цьому відео я закінчую. Всім велика подяка за те, що подивилися. Зустрінемось у наступному відео.